Всім привіт, друзі! Рада бачити вас на своєму каналі, де ми з вами говоримо про книжки і про літературу. І сьогодні поговоримо про один дуже, як на мене, цікавий літературний клуб, а саме клуб Різ Візерспун. Що це взагалі таке і чому ці книжки такі популярні? Reese's Book Club – це такий літературний клуб, який заснувала, власне, акторка у 2017 році, і основна його мета – це якраз просувати жіноче письмо, просувати жінок-письменниць, щоб їх чули, щоб їх голоси чули і щоб їх бачили. Також цей клуб відкриває сильні історії, які часто такі трохи драматичні, але дуже життєві. І основним гаслом цього клубу є такі слова, як «жінки надихають жінок». Щомісяця обирається одна книжка, яку будуть обговорювати, яку будуть читати учасники клубу. І також може вибиратися ще одна більш така дитяча книжка, яку теж обговорюють учасники клубу. Цікаво те, що часто до клубу потрапляють якраз такі не дуже відомі книжки, і це прямо такий феномен, що після того, як книжка потрапила до Різ Візерспун, то це стає прямо такий бестселер. І дуже часто потім ці книжки екранізують, і екранізує їх теж сама Різ Візерспун. Вона бере в цьому безпосередню участь і сама часто є одною із акторок, які знімаються у цих фільмах. Наприклад, це «Там, де співають раки», це Daisy Jones and the Six і також «Всюди жевріють пожежі». Ці твори є екранізованими, і, власне, про деякі з них ми поговоримо з вами далі. Поки я готувалася до цього відео, я зрозуміла, що в мене тепер дуже багато бажанок, дуже багато книжок, на які я взагалі абсолютно не звертала уваги, а тепер хочу їх прочитати. В мене в бібліотеці на зараз є три книжки із цього списку, з цього переліку книжок. І перша, яку я, в принципі, рекомендую, вона мені сподобалась, це книжка Ребекки Кван «Жовтолика». Вона нам буде розповідати про двох дівчат, двох письменниць. Зараз відкрию, подивлюсь, згадаю, як їх звати. Одну звати Анета Лю, так? Анета Лю та Джуні Пек. Десь має бути її прізвище.
Джуні Пексонг. І, власне, ці дівчата, вони навчалися разом на літературну творчість. І дівчина Анета, вона, якщо я не помиляюсь, китайського походження, тобто в неї є якась така цікавинка, на неї більше звертають увагу, ніж на Джун, тому що Джун, вона, ну, звичайна. І коли Анета підписує якийсь великий контракт, то ці дівчата зустрічаються, і так стається, що Джун опиняється в Анет вдома, і ця дівчина, вона гине, вона помирає. І Джун розуміє, що в неї є буквально зовсім трошки часу, щоб зробити одну помилку або не зробити. Ну, помилку, одну дію. І вона вирішує, що хоче вкрасти її рукопис і видати за свій. І от що за цим криється, буде якраз ітися в цій книзі. Вона дуже цікава. Якщо вам подобається тема книжок, тема видавництв, американського видавництва книжок, то ця книжка вам сподобається. Це такий свіжий погляд на абсолютно іншу країну, як ці процеси всі відбуваються в Америці. Я думаю, це цікаво почитати. Звісно, що воно не співпадає з Україною, але як почитати, то цікаво. Ще одна книжечка. Наступна. Я її буквально наступною хотіла читати, тому що вона в мене досі не прочитана, досі десь в цих планах. Але потім я вирішила перечитати анотації і зрозуміла, що я її все-таки відкладу до осені, а саме до жовтня. І ця книжка буде розповідати нам про геловінську ніч, а саме про те, як мати буде чекати повернення свого сина, і вона побачить те, як її син уб'є якусь людину. І наступний день у неї почнеться з того, що вона ніби потрапляє в минуле. Якось там спочатку на один день, потім на тиждень назад, потім на місяць назад, потім взагалі опиняється в його дитинстві. От і, власне, вона буде шукати причину, чому саме так зробив її син, і намагатиметься зробити все, аби виправити цю ситуацію, і він не зробив такої фатальної помилки у своєму житті. Ще одна книжка, вже більш така історична, це книжка «Шлюбний портрет Меггі О'Фаррелл». До речі, часто на цих книжках якраз і є якась згадка про Різ Візерспун. На цій це була Вибірка книжкового клубу. На цій просто цитата Різ, неймовірно правдива історія. Ця книжка буде нас переносити у Флоренцію у 1557 рік. Одна дівчина-підлітка попаде в таку дуже непросту для неї ситуацію, а саме вона матиме вийти заміж за чоловіка, з яким мала побратися її старша сестра, яка за не знаю за яких обставин вона загинула, вона померла. І ця дівчина потрапляє у цей новий маєток у статусі дружини, і там перед нею відкривається занавіса дуже дивних, дуже незрозумілих обставин, і в усіх цих обставинах вона має вижити. Не знаю, буду читати. Якщо це неймовірно правдива історія, то я думаю, це цікава книжка, але теж поки що вона в мене не прочитана. І ще тут дуже красива обкладинка, вона мені подобається. Наступна книжка – це книжка «Останнє, що він мені сказав». Лора Дейв написала її, і вона нам буде розповідати про одну жінку, чоловік якої, вони прожили один рік, і цей чоловік зникає. Оуен сказав захистити його дочку від першого шлюбу. І ця жінка, власне, в цій книзі буде її захищати. І так стається, що після зникнення цього чоловіка починає розшукувати поліція, і вона розуміє, що була одружена з абсолютно невідомою людиною. І далі ці двоє дівчат, жінок, вони ніби починають вибудовувати своє життя спочатку. І я не зовсім розумію, як вона, в принципі, може закінчитися, ця книжка, але сама анотація доволі цікава і, можливо, я її колись теж прочитаю. Книжка, яка мене дуже сильно зацікавила, це книжка «Усюди жевріють пожежі». І тут нам буде розповідатися про невеличке містечко, а коли йдеться в книзі про невеличке містечко, то це щось буде таке якесь криваве комбо завжди, і там щось буде нереально цікаве. Я думаю, що це не виключення. І в таке невелике містечко переїжджає родина Воренів, і, власне, після цього і починають спалахувати будинки. Якраз тут все буквально, починаються ряд незрозумілих пожеж, і я так розумію, що будуть шукати якраз, хто винуватий у цьому, що взагалі там відбувається. І в цій книзі буде йтись про материнство, про бажання захистити своїх дітей, взагалі про вибір, чи правильно ми робимо вибір чи ні. А також про те, ким ми є на зараз і ким би могли бути. Що ж, я думаю, що, можливо, восени я прочитаю цю книжку.
І поділюся з вами враженнями. І, до речі, хотіла нагадати вам, якщо ви читали книжки, про які я буду розповідати, то обов'язково залишайте коментар, як вони вам, чи радите ви їх, як ви взагалі ставитесь до цих книжок. А також загалом не забувайте поставити лайк цьому відео, підписатися, так ви дуже сильно допомагаєте моєму каналу, а також лишайте свої коментарі. Книжка, яка з усієї підбірки подобається мені найбільше, і взагалі це на зараз я можу сказати, що дійсно одна із моїх улюблених книжок, улюблених історій. Я говорю про книжку «Там, де співають раки». Делія Оуенс є авторкою, і у цій книзі вона нам буде розповідати про молоду дівчину. Ми відслідковуємо життя цієї дівчини із дуже раннього етапу. І починається все з того, що коли вона була зовсім маленькою, то іде її мати, в неї такий батько-тиран був, і мати їх всіх кидає цю дівчинку Каю, кидає її братів-сестер і іде від них. Потім всі діти, які були у цій родині, вони теж поступово йдуть. І спочатку Кая залишається сама з татом, потім вона розуміє, що так далі бути не може. І врешті-решт її батько теж зникає з її життя і залишає її зовсім саму. Вона зростає серед болотистих маршів, і коли вона вже дорослішає, то розуміє, що важко бути одній, і вона намагається познайомитися із хлопцями її віку, а в тому населеному пункті, де, ну, близько якого вона жила, всі вважали її дуже дивною, дуже якоюсь такою відлюдькуватою, але в той же час абсолютно ніхто не зважав на неї, за виключенням одного хлопчика, із яким вони дружили із самого дитинства. От, і як закрутиться далі ця історія, будете теж читати вже безпосередньо в цій книзі, але я хочу сказати, що історія тут дуже красиво написана, це дуже така потужна книжка, і вона мені сильно сподобалась, тому я рекомендую її. Ще одна книжка, якою я особисто дуже сильно зацікавилась, і тепер хочу теж в наступних покупках, щоб вона у мене з'явилася. І я говорю про список запрошених Люсі Фоллі.
Це доволі цікавий трилер буде, і він нам розповідатиме про весілля на ірландському узбережжі, якщо я не помиляюсь, і наречений і наречена, вони є доволі такими успішними. Наречений є кінозіркою, а наречена власниця успішного бізнесу. Тобто вони є самодостатні, вони є заможні люди, і до них приїжджає на весілля дуже багато людей, і починають відбуватися дуже дивні речі. Їх дружба починають робити такі дивні речі, там починаються дивні тости, і в результаті відбувається вбивство. Історія, як на мене, дуже цікава, і вона заслуговує на те, щоб її почитати. А ми рухаємося далі, і наступна книжка буде нам розповідати не про весілля, а про заручини. І я говорю зараз про книжку Сари Пірс «Санаторій». У цій книзі буде розповідатися нам про жінку, яка працює детективом, і ось у неї є відпустка, а її брат заручається і запрошує її на ці заручини, які будуть відбуватися у готелі, який переобладнали із санаторія. І коли вона туди приїжджає, то там теж починають відбуватися якісь дуже дивні речі, і в результаті зникає наречена. Гості починають панікувати, але ніхто не зрозумів, що там зникла ще одна жінка. І, власне, там теж, я так розумію, будуть якісь убивства, будуть якісь розслідування, тому чому би не почитати таку історію. Я поки не визначила для себе, чи хочу я її прочитати чи ні, але, можливо, колись і прочитаю. Наступна книжка, яку радить нам клуб Різ Візерспун, це книжка Крістін Генни «Соловей». І тут буде розповідатися нам про Париж, про Другу світову війну і про жінку, яка проводжає свого чоловіка на війну і вимушена, вона все бере в свої руки, все на неї навалюється, от і вона намагається з усім впоратися, а також тут буде йти мова про її молодшу сестру, яка буде допомагати пілотам перебиратися у більш безпечні місця, коли нацисти будуть підходити вже до них. Також есесівці будуть шукати цю молоду дівчину, і я думаю, що це теж доволі така щемка історія, поки я не наважилася її читати. Якщо вам подобаються такі історії, дуже глибокі, дуже щемкі, то я думаю, що ця книжка вам сподобається. І ще одна не менш захоплива книжка – це книжка «Дочки матері та ніч убивства».
Ніна Саймон написала її, і тут буде розповідатися про декілька поколінь, про бабусю, про її дочку і про її онучку. І так стається, що ця бабуся захворіла на рак, і вони їдуть всі разом кудись лікуватися. І в процесі щось там стається, що цю онучку звинувачують у вбивстві. І бізнес-вумен, бабуся Лана, буде робити все, щоб не допустити її ув'язнення, вона буде доводити її невинуватість. І я думаю, що це теж буде цікава книжка, плюс тут ще говориться про те, що всі ці жінки між собою не дуже сильно ладнають, тому я думаю, що, можливо, це буде такий роман про зміцнення родинних стосунків. Побачимо. Теж книжка доволі цікава, я думаю, що колись у наступних планах вона у мене з'явиться, але побачимо. Тож, підбірка книжок видалася дуже цікавою, у кожній з них головну роль відіграє жінка, і у неї просто різноманітні є проблеми, з якими вона повинна стикнутися, з якими вона повинна впоратися. Я для себе обрала декілька бажанок і буду намагатися їх пошвидше прочитати. І бажаю вам хорошого дня або хорошого вечора і до нових зустрічей. Па-па!